Друзі, всім привіт! Їду до свого друга. Зараз нам мають привезти одну нашу покупку. От якраз вони і приїхали. Поки всі купляють джоніки, класи і всяке таке, ми купили прицеп. Прицеп. Старий прицеп, будемо з нього щось робили. Може, щось вийде нам з нього зробити. Та й буде мало до трактора. Він, правда, не висипає, але на господарстві, думаю, пригодиться. Ну, Петро там покерує по габаритах. Поїхав наш евакуатор. Зняли ми прицеп. Запхали ми той прицеп сюди в захристіє. Опа. Так він виглядає зверху. Ще тільки дошки поміняти і все одно ціле. Тут ще є таке місце на запаску.
Але буде підножка.
Ключі, тут буде підножка та рульове таке цікаве. Воно, Петре, покрути ним. Опа, має такий відбійник на тягах. До речі, повертає дуже легко. Дуже легко повертає, руками нормально крутиться вправо-вліво. Ось такий прицеп. Будемо його відновлювати, будемо робити з нього щось похоже на прицеп. Що у нас тут ще є? Ззаді ще є прицепне. Габарити, прицепне, навіть з ланцюгом. Низ дерев'яний, але дерево в доброму стані. Такі балки тут. Все таке гарне зроблено. Видно, що робив його завод колись. Тут навіть є, навіть салінблоки мають масльонки.
Ресори теж, ну.
Ресори, все має масльонки. Все маститься. Так що таке то.